Повертаємося до сівалки нашої сімсот тридцятої. Ось раму вже тут зібрали. Зараз бачите, як вона виглядає. Відновлена. Стару фарбу іржу прибрали та покрили новою фарбою. Метизну групу продефектували. Більшість метизів нормальна була, тому ми покрили цинком для запобігання корозії. Необхідності в заміні не було. Із цікавого відновлювали оці кронштейни, петлі. Називаються правильно вони завіси. Тут розбовтується, розбиває цей отвір палець, тому що велике навантаження. Тут ми розточуємо, запресовуємо сюди втулку, і кронштейн працює нормально. Оскільки у нас зараз в роботі дві сівалки, на одній петлі зйомні, на іншій ні. Мобільну сверлилку застосували тут на магнітах. Дуже вона нам допомогла, точно працює, точний розмір дає. Також зараз робимо розмітку, будемо встановлювати лапи та сошники правильно по схемі виробника, по схемі JohnDeere, щоб було прикриття лап. Якщо кому цікаво, якщо кому потрібно схему, звертайтеся, можемо допомогти. Далі вже готуються на зборку самі сошники. Підпишіться, далі покажемо саме цей процес.